Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Всім привіт! Мене звати SHADU, я українська співачка та фешн-блогер.
SHADU. Українська синті-поп-виконавиця.
Коли я повернуся до свого дому.
Свою творчість вона починала з режисури відомих талант-шоу та участі у пісенних конкурсах.
Звикну, як холодно, коли тебе нема. Від сонця не воскресну.
Ксения Шадурская.
У ріку перероста дзвінки ручай, журбою розквіта гірка печаль.
У 2021 році співачка розпочала свою сольну кар'єру. Пише та співає українською та англійською мовами.
Ніби не дарувалося, удвох з тобою разом ми пройдемося. Like a star I will burn, I will burn for your love.
Після 24 лютого SHADU підтримує українців своїми піснями. Виступає на благодійних концертах по всій Україні.
22, це найдовша весна, і на моїх вустах твій поцілунок, люта війна, всі, хто куди. І покажем, що ми браття козацького роду. Боляче від того, що в нас було таке класне життя у кожного українця. І воно обов'язково буде, я знаю, але дуже боляче. Просто я тут стою, дивлюся свою візитівку, я жива. Я можу з вами зараз тут говорити, і я розумію, що просто багато людей не мають такої змоги просто говорити і жити. Їх просто нема.
Давай виключим світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати.
До того, як я почала свій співочий шлях, розпочала свою співочу кар'єру, я 7, а може навіть більше років працювала на українських телеканалах. Я знімала, мабуть, усі талант-шоу України. Я була режисером і головним режисером на «Голосі», на «Танцях з зірками», на «Екс-факторі», на «Україна має талант», на «Україна має талант діти». Я навіть забула про те, що колись хотіла бути співачкою. Я реально знайшла себе в кар'єрі режисера.
Наезд. И стоп. Можем камера. И начали.
І, мабуть, якщо б мій чоловік не захворів у 20-му році, я б ніколи не змінила би професію. Але інсульт чоловіка, який стався в 20-му році, просто переробив усе. Йому було всього 40 років. Коли цей інсульт стався, мені сказали, що 50% він помре, 50% він буде овочем до кінця свого життя. На той момент мені було 28 років. Це ти ще просто це супермолодий, в тебе все життя попереду. Я зрозуміла, що все, життя на цьому скінчилося. Я собі пообіцяла, що я віддам життя на це, щоб його відновити, що це тепер стане метою мого існування. Чоловік вижив, він не став овочем, він повністю повернувся інтелектуально до свого життя. На жаль, є зараз проблеми з лівою стороною, це інсульт, але він молодий, і в нього є ще всі шанси повністю повернути всі можливості людські, щоб ходити нормально. Навіть зараз він є тим, хто мене мотивує працювати, мотивує писати пісні. Навіть сам іноді мені підказує, там, можливо, таку фразу добав, чи таку, такий у нас тандем. <laughs> Суто для мене, для моїх батьків, для моєї родини. Війна почалася у 2014 році, коли Росія зайшла до Криму і окупувала мій дім. Мої батьки – переселенці з Криму. Зараз вони живуть у Черкасах вже багато років. Моїм батькам довелося будувати своє життя повністю заново. 24 лютого, я думаю, пам'ятає кожен українець, ніколи не забуде. 4 чи 5 годин ранку подзвонила моя свекруха з Маріуполя. Сказала, що Маріуполь бомблять.
Скажу чесно, ми не повірили. І чоловік каже їй: мам, ну тобі щось наснилося. Вона плаче, кричить, та ти не розумієш, нас бомблять, ну нас Росія бомбить, на нас Росія напала, подивись новини. І тоді вже ми відкрили телеграм, включили новини, ну і побачили, що Росія напала на Україну. Для мене була головна ціль, що я повинна зробити, як тільки відкриються аптеки. Якщо вони відкриються, мені потрібно зібрати ліки для мого чоловіка. І усе 24 лютого я їздила по аптекам, йому не можна не приймати ліки, тому що може, не дай Боже, статися це ще раз. З 24 на 25 лютого ми вже ночували на паркінгу. І вже були зриви. Було зрозуміло, що це недовго. Я розпочала велику інформативну боротьбу з кацапами, які були в моєму блозі. Я почала розказувати, що трапляється, бо вони ж там тупі, бо вони ж там пропаганда проїла усі мізки. І я була впевнена, що, як і усі, я думаю, українці, що вони вийдуть, що вони зроблять Майдан, як у нас це було, що вони свого царька, диктатора свого просто уберуть в один момент. Але ж вони не ми. І в цьому велика різниця між росіянами і українцями. Вони слабі, вони раби. Пісня «Повертайся живим» народилася у бомбосховищі. Я придумала рядки, показала їх батькам. Ворог не чекав, в Україні лютий, лютий. Серед темряви наша кров кипить. Вони легко так кидаються словами, вони легко так кидаються людьми. Я тебе дочекаюсь, повертайся живим. Фух.
Я тебе дочекаюсь, повертайся живим.
Скажу чесно, в мене не було бажання випускати цю пісню. Мені здавалося, просто музика, ну, реально зараз не на часі. От як кажуть, нас не на часі, от тоді точно. Але батько мій сказав, що Ксюша, ти повинна робити свою роботу. Твоя робота – це лікувати людей співом, піснями, музикою. І він мені сказав цю фразу і вирішила так, що я маю діяти. Пісня «Stand with Ukraine» була написана вже в кінці весни, на початку літа 22-го року. Вона про нас, українців, про наших воїнів. І ніхто ніколи нас не подолає, тому що мати таку хоробрість, таку силу духу, таке бажання бути вільними ніхто, крім нас, у цьому світі, мені здається, не має.
When the war has broken in and the life we had was taken away, we were waiting for that spring. Did I think about what is coming our way? Tell me, can you feel this pain? Feels like nothing left to do but pray. Getting stronger every day. We will break these walls, Ukraine will make it. Maybe we're falling down just to rise. Taking every step, getting harder. Maybe burning just to ignite. We are Ukrainians, we are fighters. Stand with Ukraine. We're gonna fight. Stand with Ukraine. We're gonna fight. See, the truth is on our side, and tomorrow never be the same. You should know you cannot hide. And illusions, they won't take the blame. Tell me, can you feel this pain? Feels like nothing left to do but pray. Getting stronger every day. We will break these walls, Ukraine will make it. Maybe we're falling down just to rise. Taking every step, getting harder. Maybe burning just to ignite. We are Ukrainians, we are fighters. Falling down to rise, winning all battles. We'll ignite tonight. It's our struggle. Maybe we're falling down just to rise. Taking every step, getting harder. Maybe burning just to ignite. We are Ukrainians, we are fighters. Stand with Ukraine. We're gonna fight. Stand with Ukraine. We're gonna fight.
З початку повномасштабного вторгнення всі виступи, які я давала, всі концерти, де я співала, благодійні.
То ми постійно збирали на мавіки, броніки, автомобілі. Для мене дуже важливо зараз бути причетною до нашої перемоги. Що я можу робити? Співати, збирати кошти для наших воїнів. Тому що зараз саме головне – це те, як почувають себе наші ЗСУ. Я вважаю, що якщо я можу хоч якось покращити своїм співом їм настрій, можливо, хоч на ці там 15-20 хвилин, коли я співаю, побачити їх посмішку, а я бачила. А я бачила і сльози, і посмішки. Було все. Я, значить, живу правильно, значить, я все роблю для нашої головної мети. У квітні в мене вийшла пісня Apologize, дуже знакова для мене пісня, вона вийшла на американському лейблі. 24 липня в мене виходить новий EP-альбом Babylon. Він англомовний, він вийде в Британії. І для мене це ще одна можливість познайомити європейських слухачів з українською музикою. Я хочу, щоб увесь світ знав, що українська музика може бути сучасною, якісною. І мені б дуже хотілося, щоб вона була в навушниках у людей з різних країн світу.
Me, we're side by side, just like how it's meant to be. Let's turn this night into eternity.
Зараз моя пісня «Супер дівчата» у всіх головних українських чартах. Я дуже вдячна. Це значить, що її слухають. А це значить, що я щаслива. Вдячна реально кожній людині, яка нажала плей і послухала мою пісню. І я дуже б хотіла би, щоб пісня «Супер дівчата не плачуть» стала такою, можна сказати, своєрідною мантрою для дівчат. Про те, що ніколи не потрібно падати, тому що попереду завжди нас чекає все одно те, що нам приготувала наша доля. І обов'язково вона буде щаслива.
Крок до тебе, крок у прірву, злякана. Я тримаюся щосили, та дарма, щоб сказати так потрібні три літери, інші всі слова, щоб заховати ні. Така доросла, але тільки вчуся жити, і серця крики б'ються, як кришталь. Я ніколи Не пробачу. Супер дівчата не плачуть, супер дівчата не плачуть. Та чому сльози льються з мене? Та чому ніби впало небо? Все, що я колись хотіла, мріяла, це зламати твої стіни, та дарма на підлозі теплий одяг залишив з присмаком кави і своїх гріхів. Така доросла, але тільки вчуся жити, і серця крихти б'ються, як кришталь. Я ніколи не пробачу. Супер дівчата не плачуть, супер дівчата не плачуть. Та чому сльози льються з мене? Та чому ніби впало небо?
Я хочу побажати всім нам терпіння і віри в перемогу. Тому що я знаю, я впевнена, до речі, в мене класна інтуїція, перемога вже дуже близько. Треба чекати і вірити, і робити все для того, щоб наша армія мала змогу побороти ворога назавжди. І це буде, обов'язково буде.
Це проєкт Музоборона з піснею до перемоги.